Проводимо відбір рамок з акації з сім'ї з племінною маткою Карніка Баварія. Штучного запліднення. Дуже гарна сім'я.
Забирай тепер.
Ну і крайню рамку покажи вже. Трошки слабіша від краю, але там
Та вон вона роздута.
Дуже гарна сім'я. Спокійні бджоли.
Ми вивели з-під неї. Маток 200.
Скільки? Маток 200. В наступному році з неї будуть, да, будуть продаватись пакети на її матках.
Ну, для себе, в себе штук 100 осталось.
Весною. Тому кому потрібні, замовляйте завчасно. Так, а це в нас племінна Карніка Тройзик 07.
Також добре меду принесла. Не роїлась в цьому році. Ні Баварія, ні Тройзик.
Придеш.
Крайні рамки чуть гірше запечатані, але да, це нічого страшного.
Було де носить.
Саме обідно, коли не було де носити. Провтикали, коржі потягнули. Перед цим теж гарна сім'я була.
То карніка Леклер була, да?
Угу. Ну, тільки не плем, а F1. Бачите, які роздуті рамки.
Ну,
Накриваємо, щоб не провокувати бджіл на напад. Бо це недовго. Зараз на вісах по скільки? По мінус кілограму, да?
так, 3 дня.
3 дня по мінус кілограму було. Розплод гонять.
Забирайте.
Пусти, отут можеш взяти там три рамки все.
Да. Сюда.
Трохи незручно, що я знімаю. Давай мені димар. Я з цієї сторони буду.
І ці матки теж качнули. Не менше.
Та теж соть.
Для себе десь сотню і для людей не менше сотні ми продали.
Да, в цьому році продавали, да, неплодки і продавали минулорічних маток.
Не плотки.
Та й тих, і тих нормально продали. Хоча на неплодок в цьому году і не собирались були їх продавати. А там то той замовив, то той. На наступний рік уже будемо виводити в рази більше неплодок на продаж.
Та ні, на рамки вроде не йдуть. Хорошо запечатали. Світла рамка вся наверху стоїть.
Кірлі викинув вірві.
Де Федор?
Федя.
Ну, Тройзика, в принципі, не менше меду, чим у Менше трохи.
Менше Угу. Крайні рамки погано, хуже заношені. Ну, кілограм 20 він приніс.
Для акації це вже хорошо.
Ну, звісно.
Тройзик, вона більш спокійна. Ну, вона по злобливості вони десь одинакові. Ну, Да, даже спокійніша, мабуть.
Баварія навіть спокійніша.
А ця Баварія більш бурний розвиток, ця більш спокійний.
Да, і Баварія, вона в будь-яку погоду до неї лізеш без проблем. Вони не гризуть, не,
А це немаловажно.
Що не роби, вони не піднімаються.
Накривайте. Вон корпус там світлий суші. І вертаємо ми їм, було в них по 11, вертаємо всім по 9. І потім ще постараємося відтягнути по дві рамки вощини наверху. По 11 буде у всіх вуликах. Все, і заставну. Да, сейчас скажем куда. Закрывай.
Куди приїжджай?